Доброго дня, мої дорогі! Я дуже рада вас усіх бачити, мені дуже приємно читати усі ваші коментарі. Сьогодні у нашу редакцію надійшов новий лист, зараз вам його зачитаю, і якщо він вам сподобається, то, будь ласка, залишайте свої вподобання та свої коментарі. Як говорилося у відомому мультику, день народження тільки раз на рік. І це правда. Це свято особливе для дітей, вони чекають його протягом цілого року, а напередодні привітань і подарунків намагаються старанно себе вести. Але часто буває, що ніхто не хоче приходити на свято до дитини. Така неприємна ситуація трапилася із дев'ятирічним Джеральдом. І хлопчик протягом кількох годин сидів у повній самоті за святковим столом. Але його бабуся Амелія Лара вирішила, що з цим треба терміново щось робити. Адже не можна було допустити, щоб її онук сидів один, засмучений у свій день народження. І тут в голову жінці прийшла одна цікава ідея. Негайно вона зайшла в свій аккаунт на Фейсбук і написала: «Не можу не поділитися переживанням. Мій дев'ятирічний онук хворий і переніс вже п'ять операцій. І нехай він не досягає успіху в навчанні, за своєї недуги це самий милий і доброзичливий хлопчик. Ми відправили запрошення сорока його однокласникам і тільки дванадцятеро пообіцяли прийти». Часу вже було близько п'яти годин, а Джеральд все сидів на самоті. Він навіть не захотів їсти святковий торт і в глибині душі сподівався, що його друзі прийдуть. Амелія вирішила зателефонувати батькам запрошених дітей. «Мій син не хоче грати з вашим онуком, бо він незвичайна дитина», був один із найнеприємніших відповідей. Справа в тому, що Джеральду довелося перенести кілька операцій на мозку, і це зробило хлопчика чужим серед своїх однолітків. Бабуся відчувала глибоку образу за онука і вважала це зовсім несправедливо. Тоді вона вирішила залишити у Фейсбук інше повідомлення. Як же це сумно! Єдине, чого хоче мій дев'ятирічний онук, це знайти друзів, щоб разом грати, але на його день народження ніхто не прийшов. Ніхто навіть не привітав його словами. Тому моя єдина мета – це зібрати в мережі якомога більше привітань та передати їх улюбленому онукові. Пройшло зовсім небагато часу, і сотні коментарів почали з'являтися під цим постом. Привітання з усієї глобальної павутини почали приходити до хлопчика на пошту. Джеральд був безміжно щасливий, адже це не на один день його народження.
не було, скільки привітань. Хлопчик нарешті відчув себе потрібним. Варто відзначити, що ця ситуація набрала широкого розголосу і через пару днів мер міста особисто запросив хлопчика до себе на прийом. У присутності інших представників влади він вручив імениннику подарунки та особисто привітав його. Безсумнівно, ця зустріч дуже обрадувала хлопчика, а цей день назавжди відклався в його пам'яті яскравими спогадами.